Як отримувати відгуки, які продають? Поради хендмейд-майстрам. Якщо ви хендмейд-майстер і не знаєте, як збирати відгуки, ви втрачаєте продажі. А якщо ви не знаєте, як їх збирати, ви точно не знаєте, як їх використовувати у своєму творчому житті, так, щоб вони не просто були, щоб вони працювали на вас. У цьому відео я вам розповім, як отримати перші відгуки, що сказати клієнту і як ці відгуки продаватимуть замість вас. І наприкінці я поділюся однією вправою, яка допомогла мені отримати перші відгуки навіть без продажу моєї творчості. Давайте познайомимося. Я вам нагадаю, хто я і чим я займаюся. Я Natalie Vdovichenko, експерт з продажу хендмейд-товарів і мотиватор для творчих. Я маю економічну освіту, я дванадцять років пропрацювала в сфері реклами, керувала рекламною агенцією повного циклу. Я знаю, як живе бізнес, чим він дихає, при яких обставинах він розвивається. І на тому всьому я вже сім років як хендмейд-майстер сама побудувала свій невеличкий творчий бренд. Все починалося з хобі, а потім я звільнилася з роботи, з посади керівника і пішла у творчий бізнес, пішла будувати свій особистий бренд і продавати те, що я створюю. Я вийшла на продажі в тисячу доларів на місяць. Я знаю, що таке працювати з гуртовими замовленнями. Я знаю, що таке працювати, коли країна стоїть, березень двадцять другого року. Я знаю, як важко бути і бухгалтером, і дизайнером, і виконавцем, і е, як це, доставником. <laughs> Коротше, я все це знаю. Я знаю, як це суміщати з домашніми справами. Я знаю, як це працювати вдома, да? Коли всі чекають вечерю, добре слово. Я все це розумію, як це поєднувати. Більше того, я знаю, що таке маркетинг. Я дванадцять років дивилася, як він працював. Я розумію, що його принципи були засновані і виявлені людством ще під час, <laughs> під час того, як ходили динозаври, скоріш за все. Але коли людина почала виготовляти певні товари у надлишку, той же одяг, ті ж прикраси, предмети побуту, посуд, почалися формуватися оці маркетингові стосунки і о, правила. Вони і зараз також працюють. Просто дуже змінився ринок, і це здебільшого зараз відбувається онлайн. Власне, і я навчаю продавати творчість онлайн.
І так, чому ваші відгуки важливі? У мене тут є короткий план. Дивіться, дуже просто. Можна сказати лише одну цю фразу. Соціальний доказ. Все. Відгуки – це соціальний доказ того, що ви створюєте. Те, що ви створюєте, потрібно людям. Те, що ви створюєте, має вирішувати певні проблеми людей. А те, що ви створюєте, має приносити людям якесь задоволення. Те, що ви створюєте, треба роз'яснити, що це людям необхідно. І якщо, і якщо люди бачать, що вже хтось таке придбав і щось отримав з того, що я перерахувала, ступінь довіри однозначно зростає. У малому бізнесі це єдиний маркетинг, <laughs> в лапках маркетинг, який працює без бюджету. Тобто, якщо у вас купили, відгук – це прям продаючий інструмент на наступну продаж. Тобто він, ви вже маєте його отримати таким, щоб використати, щоб продати наступний товар. Я коли це зрозуміла, відбулося просто таке, знаєте, як просвітлення, осяяння всього того, що відбувалося до. Я зрозуміла, де я не допрацьовувала і чому е, у мене щось купують, а інші не розуміють, а інші пишуть там, а я б ці сережки ніколи не оділа, або я не, мені подобається, я не знаю, куди їх одягнути. Або е, для цього потрібен певний е, привід. Там. Розумієте? Коли я це збагнула, всю цю махину і силу відгуків, це було щось неймовірне. І так, які відгуки працюють? На жаль, не працюють відгуки. Класно, дякую, отримала, дякую, все, як я і думала, дякую. Треба взяти, що змінилося після покупки. Треба взяти, зрозуміти, які сумніви вона мала до того, як зробити замовлення або купити, і що було після. Зараз тут на екрані я покажу вам приклад прям гарного відгуку. От зазвичай такі відгуки зараз мені пишуть на навчаннях. Наташа, дякую, я зрозуміла то, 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 то. Чому дякую? Тому що я чому дякую, то чому розписую? Тому що я запитую, а як то, а воронки використовують, а як пере, те, що ти пере, перебудувала актуальні, а як продаючий сторітелінг, а як спрацював, доп, спрацював допис карусель, і коли в ньому зашили продаючий контент, або зашили в нього воронку. Тобто я одразу даю напрямок відгуку, розумієте? Колись давно це було ось так, стосовно прикрас.
Люди писали мені, що вони відчувають. Але для того, щоб вони це написали, треба було правильно що? Продати. Так. Зазвичай людям дуже легко писати відгук і говорити взагалі вам будь-що про ваш товар, коли вони багато про нього знають. А як вони про це дізнаються? Звичайно, від вас. Якщо ваш контент наповнений сенсами, якщо ваш контент наповнений розповідями, якщо ваш контент не просто суха демонстрація того, що ви створили, а має історію, то люди, знаючи цю історію, будуть її коментувати і будуть хотіти придбати те, що ви створюєте. Як просити відгуки? Ну, тобто, ви, вам ніколи не напишуть більше, ніж ви даєте. Ну, зазвичай, це дуже, дуже рідко люди пишуть багато класного, е, там, де сухий контент. Дуже рідко. Це коли у них прям така була потреба, це коли вони потрапили з, просто з розряду гарячої аудиторії. Про аудиторії трошки згодом розкажу, запишу відео. Є холодна, є гаряча аудиторія. Є гаряча – це ті, хто прогріті, а холодні – це ті, коли холодні, гаряча – це там, коли потреба є, а холодні – це коли і не знають, що їм це потрібно. Але це трошки згодом я запишу таке відео. Я все ж таки пообіцяла вам собі, що я буду вести постійно цей е, свій YouTube канал, <laughs> цей той, як його, коротше. Зрозумійте, що на пустому місці не дадуть вам класний зворотній зв'язок. Тож, давайте розбиратися, як просити відгуки. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця, тому що я нагадую, що наприкінці я поділюся класною практикою, яка допоможе вам отримати відгуки навіть без продажів. Це дуже класно, це дуже необхідно тим, хто новачок. Дивіться, <clears throat> коли просити відгуки в класичному розумінні, в класичному, після отримання товару або через декілька днів. Як просити? Ну, звичайно, треба тепло, щиро, без тиску і без е, себе стискання, знаєте, коли там ви боїтеся щось написати, коли ви думаєте, о Боже, що про мене подумають, о Боже, це ж я клянчу. Ні-ні-ні, у вас відбувається подальша комунікація. Оце найголовніше.
Звичайно, треба написати, або, ну, не раджу я вам голосові записувати, все ж таки краще прописом. Якщо маєте хвилинку, мені буде дуже цінно почути ваші враження. Я збираю всі відгуки, я хочу удосконалюватися. Ваш відгук, ваше слово, ваші емоції мають велике значення. Тобто ви маєте дати зрозуміти людині, що для вас значить цей відгук. Можете просто написати пару слів, що найбільше сподобалося. Я завжди вчуся завдяки вашим словам і удосконалююся, тому що якщо ви прийдете до мене наступного разу, а я вірю, що ви прийдете, ви одразу закладаєте на повторну покупку, на повторне замовлення. Е, так, це не зухвальство, це робота вас, це теж маркетинговий інструмент, і ми далі теж про це поговоримо. Теж буду записувати окреме відео роботи, у мене тут не початий край. От дивіться, ви одразу закладаєте фундамент подальшої співпраці, і одразу ви об'ясняєте, даєте зрозуміти людям, чому для вас це важливо. Розумієте? Так от, ви маєте написати, що вам зручно в будь-якому форматі, і текст, і голосове, і відео, і сторіс з відміткою. Все, ви перераховуєте одразу людині, чому вам буде клас отримати зворотній зв'язок. Ну, зазвичай сторіс з відміткою на наступне замовлення варто дати е, знижку там п'ять-десять відсотків, або порахуйте, можливо, вам буде зручніше і вигідніше дати безкоштовне доставлення. Тут треба рахувати від вартості е, товару і від, знаєте, ще чого тут важливо, від е, того, що ви маєте, тобто витрати на, на матеріали. Ось. Якщо ви все це поясните людині, вона точно відгукнеться. Люди дуже люблять відчувати свою значущість. Вони, е, насправді це дуже приємно, е, приємно розуміти, що ти не просто віддав гроші. От я скільки навчань проходила, одна справа, коли ти просто пройшов навчання, коли з тобою поспілкувалися і зв'язок цей закінчився. Інша справа, коли е, все продовжується, коли з тобою на зв'язку, коли це ти не просто заробили на тобі гроші, тобі е, послугу дали, тобі товар надали класний, в ньому впевнені, значить. От, власне, з цих міркувань я і зробила клуб хендмейдерів, клуб випускників, які проходять навчання на інста-хендмейді, на Найбільшому моєму курсі тривалістю два місяці. Після того всі майстри переходять в такий телеграм-канал, де ми продовжуємо спілкуватися і раз на місяць зустрічатися. Але давайте повернемося до відгуків. Треба розуміти, що людина їх сама може не написати, тому що зараз дуже швидкий час. Відбувається подія за подією, щось відбувається в країні, постійно новини, і людина може просто з цього випадати всього. І навіть бачити вас, бачити ваш контент і в моменті не написати, тому що вона зайнята. А що робити з отриманими відгуками? Тут теж такий важливий момент. Я бачу, я бачу лише їх використання в актуальних, і те таке примітивне використання. Тобто скрін відгука або репост сторіса з відміткою, мені дуже приємно, ви мене дуже надихаєте і так далі, і так далі. Так, це можна робити, але ще краще, ще краще зашивати це в контент, зашивати ці відгуки в контентні воронки, розповідати прям історії замовлень, якщо є там індивідуальні замовлення, я знаю, дівчата лялькарі там, наприклад, або там індивідуально в'яжуть одяг, предмети одягу. Отут все працює на вас. Ви маєте з цього відгуку взяти по максимуму і не один раз його показати в сторісах, а зібрати цілу купу відгуків в одному дописі каруселі, розкласти на сторітелінг історію цього замовлення, зашити цей відгук на цей товар в продаючий сторітелінг і закласти в актуальне. Тобто ви маєте його не один раз використати. Один, як мінімум вже три я назвала моментів, де можна використовувати. І найголовніше, що я прошу і своїх дівчат, які приходять на навчання, і всіх майстрів на всіх своїх ефірах, зумах, в бізнес-школі, я прошу, не соромтеся ділитися, це не хвастощі, це довіра до вас. Якщо ви будете це робити, наступні ваші клієнти будуть ще більше розуміти, наскільки вам потрібен відгук, і будуть вам писати. Я знаю, мені теж приємно, коли я даю відгуки, його потім розміщують, тому що я на це витрачаю час. Більше того, я витратила вже свої кошти, я отримала цей товар, я вже маю якусь емоцію, я хочу цим поділитися, я витрачаю час, я пишу, я фотографую, і мені дуже приємно, коли цей, це все йде в контент. Давайте, підсумуючи, я вам хочу сказати, що якщо ви навіть з того, що я зараз проговорила, будете вже змінювати використання відгуків, у вас вже буде результат. І секретний секрет, як то кажуть.
Що робити, коли відгуків немає? Був у мене такий період, коли я починала в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках, і ем, спочатку стався перший продаж дуже швидко, як я вийшла на інстаграм-ринок зі своїми першими прикрасами, а потім такий провал, не купують. І я потрапила на одне навчання, де дали схему, якою я ділюся. Це прям інформація з курсу, я ділюся нею. Дивіться, дуже часто майстри кажуть, у мене там одні мої знайомі, у мене там е, мої колеги в підписниках, у мене там немає фактично ніхто, що, нікого немає з чужих. Так ви маєте використати все це на своє благо. Є люди, які вас знають, тобто однозначно вони зможуть декілька слів сказати про вас і про вашу творчість. Тому дуже раджу написати таке одне повідомлення. Відправляти це е, треба і знайомим, добре знайомим, і людям, з якими ви десь там контактували, і просто на вулиці, наприклад, здороваєтеся, вітаєтеся. І, а можливо, людям, які трошки більше вас знають, в яких життєвих обставинах ви зустрічалися, пересікалися, можете зустрітися на вулиці, коли довго не бачилися, спитати, як справи, да? Є така категорія, <laughs> більш близькі стосунки. Так от, ви пишете «Вітаю», там, Наталя, наприклад, я проходжу зараз навчання або розвиваю свою сторінку в Інстаграмі, хочу продавати свої вироби, багато навчаюся, багато досліджую сама. Ви мені дуже-дуже допоможете, якщо скажете декілька слів, що ви про мене думаєте, як про людину. Ну, я знаю, що ви маєте якісь враження. От коли ви дивитеся на мене, на мій е, аккаунт в Інстаграмі, що ви про мене думаєте, що ви дізналися з цього аккаунту і що ви думаєте про товар, який я створюю. От нещодавно, наприклад, я створила то-то, то-то. Які враження ви б купили, що б ви хотіли. Тобто ви задаєте, ви починаєте комунікувати з людьми. І повірте, ви можете написати наприкінці, що я не очікую одразу. Можливо, ви подумаєте, а потім скажете, можливо, напишете мені. Я буду вам дуже вдячна. Ваш, е, ваш відгук, ваше повідомлення для мене має дуже велику вагу. Тобто ви маєте це проговорити, людина сама до цього не додумається. І потім те, що ви отримаєте, можете розбирати на фрази. Це люди сказали вам, це люди сказали про ваш товар, це люди, можливо, вам навіть щось порадять, використовуйте це теж для свого розвитку, удосконалення і так далі, тому подібне. Це така чудова практика, яка реально е- налагоджує комунікацію. Повірте, ці люди стануть вашою основою, вашою фундаментом, базою лояльної аудиторії, яка буде підтримувати вас щоразу, коли ви будете видавати новий контент. Вони вас будуть лайкати, вони вас будуть ком- коментувати, вони будуть вас рекомендувати, вони вже вас запам'ятали і знають, що для вас це важливо. І це для вас головне.
Якщо вам було корисне це відео, будь ласка, підпишіться. Далі буде ще більше тем про продажі, сторітелінги, розвиток творчого бізнесу в Інстаграмі і не тільки. Якщо ви маєте питання, пишіть тут в коментарях, я завжди читаю, відповідаю. Моя сторінка в Інстаграмі тут закріплена в описі. Підписуйтеся, якщо ви мене тут раптом бачите вперше. Ось, якщо у вас виникли інсайти, буду рада, якщо ви поділитеся цим каналом у себе в Інстаграмі з відміткою мене, мого інстаграм-аккаунту. Я проконсультую і пробіжуся по вашому профілю і дам вам поради. Зазвичай я дуже щедра на допомогу і хочу, щоб якомога більше майстрів ставали впевненішими і успішними. Ну що, творіть натхненно і продавайте багато. До зустрічі!